Всім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитися парфумами, які я використовувала найбільше в 2022 році. Я дуже сильно вдарилася в парфуми останніх, напевно, років 2-3, і моя колекція значно поповнилася ароматами, але я не з тих людей, хто купують по 10 флаконів за раз. Наприклад, в минулому році в моє життя прийшло всього 2 флакона, і я намагаюся зрозуміти свої аромати, пізнати їх, уділити їм час для того, щоб зрозуміти, що вони собою представляють, і хочу я купити ще одну упаковку цих засобів чи ні. І, в принципі, парфум – це для мене як елемент настрою. І кожного дня в мене настрій інший, і я люблю змінювати свої настрої, щоб мій аромат як відтіняв те, що я відчуваю на той момент. І часто це приводить до того, що я просто включаю дуже сильну ротацію своїх парфумів. А на даний момент в мене, по-моєму, 22 повноцінних флакона повнорозмірних, які я використовую в ротації. І я навіть не дійшла ще до деяких з них, якщо чесно сказати. Тому моя ціль в наступному році, якщо ви бачили мої косметичні цілі на 2023, це більше використовувати аромати і більше їх пізнавати. Ну, давайте поговоримо про те, що я носила в 2022 році і чому. Я відношусь до тих людей, які ділять все-таки парфуми на міжсезонні і сезонні аромати, але також я з тих людей, <laughs> які можуть на це все забити, використовувати те, що хочу на той момент. Це стосується мого аромату, який став в мене новинкою, і я найбільше його використовувала в минулому році від Tom Ford. Це єдиний мій аромат від Tom Ford на даний момент, і коли я вперше його відчула на собі в Сефорі, я попробувала його там спочатку, він справив на мене велике враження тим, що він просто пах як радість, як посмішки, як радість. Так, він позиціонує себе як літній аромат, але я його <laughs> на себе надягала навіть зимою. Він просто випромінює щастя. І хтось може сказати, що це, напевно, відпуск, якесь море, якийсь пляж. Але для мене це просто радість, посмішки, припіднятий настрій, ти в чомусь легкому, ти вся така радісна, біжиш по якійсь зеленій траві, все навколо цвіте й пахне свіжістю. Для мене цей аромат такий. І я його носила, по-моєму, тільки один раз зимою, але я також його носила літом, звичайно, і він не душить. Він відрізняється від всіх ароматів свіжачків, що мені в ньому подобається. Він дуже добре підходить під щось біле, під щось чисте, під Жару. Я не розпиляла його, звичайно, як скажена жінка, <laughs> скажена бджілка. По-моєму, такі були цукерки, чому я про це подумала? <laughs> Але він стійкий на мені, з часом він трошки стихає і перетворюється в аромат твоєї бульбашки, в твоєму, так скажем, недалекій відстані від твого тіла, але мені цей аромат дуже запам'ятався, я з радістю буду продовжувати ним користуватися. Серед повсякденних ароматів цього року я більше всього використовувала три з них, два повноцінних флакона і один в мене travel size. І перший з них це був мій Dolce & Gabbana Light Blue. Я купила його по рев'ю, яке я дивилась на YouTube, всліпу, і я не прогадала. Він дійсно дуже добре підходить на кожен день, він підходить на літо, він такий теж аромат по типу Tom Ford Soleil Blanc. Не зовсім не солодкий, такий як цей, але по типу як під білий одяг. Чомусь в мене він асоціюється з чимось чистим, свіжим, тому що він сам по собі теж дуже свіжий. Це аромат цитрус, це аромат свіжість, це аромат стійкість. Він на мені на одязі протримається 6 годин стабільно, 8 годин також він може протриматися. Я його можу носити весь день без обновлення. І я переважно на себе наношу, напевно, 3 пшика, і мені цього достатньо. Він просто звичайний, передбачуваний, свіжий аромат, який можна носити на кожен день, який нікого не задушить, який не задушить вас. Він не занадто простий і він не занадто складний. Він щось таке посередині, і цим він мені подобається. Він не нудний, але також він не занадто складний в тому плані, що хочеться його розкривати, він там якось дуже змінюється на протязі дня. Ні, такого не буде, але він підходить в офіс, він підходить на любу роботу, на любу професію. Єдине, що в ньому може відштовхнути, це мускус. Цей мускус проявляється особливо в жару, і якщо вас від мускуса тошнить, чи він вам не дуже підходить, не дуже гармоніює з вашою шкірою, можливо, це не для вас, але його все-таки можна наносити на одяг і таким чином відводити від себе цей мускусний аромат, який інколи може переходити в не дуже приємний запах. Також з повсякденних ароматів в мене був Elizabeth Arden White Tea, класика жанра, я вже використала ось скільки, я використовувала його на кожен день. Мінус цього аромату для мене в тому, що його не чути взагалі. Як я сказала на початку відео, я не люблю душити нікого, <laughs> я не наношу на себе дуже багато аромату, щоб він просто був і звучав дорожче, тому що в мене асоціюється переливання на себе всієї фляжки з якимось містами, з такими більш дешевими засобами. І мені здається, що саме парфумерію, якщо ви хочете, щоб вона на вас звучала більш дорого і класично, і Зі смаком, її не потрібно багато. В цьому плані <laughs> White Tea не підходить, тому що його потрібно нанести багато для того, щоб його на собі відчути. Я його відчуваю, напевно, перші хвилин 10, і потім він на мені пропадає. Хоча інші кажуть, що його від мене відчувають, просто він стає дуже спокійним, таким ненав'язливим. Якщо Light Blue був з таких ароматів, які нікого не дратують, то цей аромат для тих, в кого висока чутливість до парфумерії. Якщо ви не любите на собі щось відчувати, якщо у вас аромати викликають головні болі, чи у ваших оточуючих, мій чоловік дуже не любить різкі, жорсткі аромати, дуже солодкі аромати, то це саме аромат, який його не дратує, який йому приємний, майже непомітний навіть в якомусь плані, але він дуже добре підходить на жарке літо. Якщо ви хочете відчувати чистоту на собі, але в той же час спокій, не щось цитрусове, це він. Чомусь саме взимку 2022 року мені дуже добре пішов Elizabeth and James Nirvana Rose. І я, в принципі, не по запаху троянди чи рози, я не по запаху квітів. Але коли я почула опис цього аромату як такий готична троянда, мені дуже захотілося спробувати його. І він не розчарував. Він дійсно пахне такою готичною сексі трояндою. Я коли його на себе наношу, мені хочеться бути в чомусь чорному. Мені хочеться бути в якомусь чорному шкіряному жакеті, мені хочеться бути в якихось авіаторах, мені хочеться бути на мотоциклі. <laughs> Мені хочеться бути в якихось шкіряних таких, як це, ботинках. Мені хочеться шкіри, не латексу. Шкіри справжньої. І така, ця дівчина така badass. От до неї краще не лізти взагалі. От така троянда мені по душі, така троянда мені дуже подобається. І я дуже любила носити цей запах на вечір. Він не багато тривалий, він не протримається багато годин, але мені цього не потрібно, особливо коли я виходжу ввечері. Це буквально, ну, вихід на 3 години, тому мені підходить така стійкість. І до того ж, що цікаво, зі всіх ароматів, які я сьогодні з вами поділюсь, саме більше компліментів мені зробили на цей аромат, що дивно, тому що він не для всіх, і на Tom Ford. На Tom Ford чомусь мені більше всього роблять компліменти жінки.
На цей аромат мені роблять компліменти і жінки, і чоловіки. Тому розумійте це, як розумієте, факт є фактом. Єдине, що мій чоловік сказав, що <laughs> цей аромат йому віддає, як це називається, як засобом проти комарів. Коли ви розпиляєте на собі перед заходом в ліс чи ввечері літом такий аерозоль, щоб він вас захищав від комарів, він сказав, що йому чомусь цей засіб віддає, не засіб, цей аромат віддає саме таким аерозолем, але його це не відштовхує в той же час. Ось такий дивний коментар, я вирішила його вам озвучити на всякий випадок. У 2022 році я познайомилася з ароматами від Replica. В мене було 3 travel size, які мені подарували на день народження, і мені вдалося розпробувати всі з них. Як бачите, помітно, яким я користувалася частіше, частіше всього. І я покажу таким чином, щоб було видно передок. І що мене здивувало, цей аромат мені пішов найбільше через його легку носку. Він підходить на всі випадки життя. Це аромат, який називається Bubble Bath. І я, коли вперше його спробувала, він на мені розкрився таким досить різким мускусом. Я його не дуже зрозуміла і думала, що він мені не піде, тому що я хотіла розпробувати більше два інших аромати, про які я вам розкажу, але Bubble Bath мені пішов через те, що його дуже легко носити на кожен день. Пройшов трошки час, і він став, чи в мене ніс якось змінився, чи що, але він став на мені просто розкриватися як Bubble Bath, як мило, дуже дороге мило, luxury мило з кокосом. Кокос там віддалений, він не літній кокос, але літом теж цей аромат дуже в пригоді мені прийдеться. Я не носила його літом, я просто носила його на кожен день, тому що мені хотілося відчувати на собі просто запах чистоти. І цей аромат не дуже стійкий, там він не протримається 8 годин, він також залишається в вашій бульбашці, вашого тіла. Він за неї не виходить дуже далеко, сіяжа нема багато, але мене це також влаштовує, тому що я працюю серед дітей, і мені просто хочеться відчуття чистоти і свіжості, і цей аромат мене задовільняв, він був іншим, він більш унікальний, ніж, наприклад, аромат від Dolce & Gabbana, тому що так, цей аромат хороший, також підходить на кожен день, але цей аромат не такий, як всі, я не зустрічала нічого схожого на ринку, щоби його хоч якось копіювало. Тому я навіть думаю, що куплю собі повнорозмірний флакон, можливо, в 30 мл, можливо, в 150, я не знаю, які там в них, по-моєму, тільки 30 і 100 в них є. 100 мені забагато, 30 мені замало, <laughs> тому ще не вирішила. Але спочатку я обов'язково закінчу цей travel size і закінчу його з задоволенням, можливо, навіть в цьому році. І два аромати, які просто Офігенні. Я рада, що в мене саме travel size, що мені попалися в руки ці аромати, тому що вони божественні, і я також збираюсь купити обидва ці засоби в повнорозмірній упаковці. Перший з них — це By the Fireplace. Кожен раз, коли я наношу на себе By the Fireplace, я думаю, ну не може він мені настільки подобатись, ну не може. І потім я його на себе наношу. І кожен раз в мене ось така реакція. <laughs> Це просто, якщо вам подобається запах деревини, а мені такі запахи дуже подобаються, як бачите, в мене навіть свічка, не знаю, чи видно в кадрі, але в мене навіть свічка з запахом дерева, ялинки, на собі в мене запах дерева, але це запах дерева горящого з ваніллю. Ніби воно от прогоріло, можливо так, можливо, воно і є fireplace, можливо, комусь пахне вогнищем, але в мене асоціація з цим ароматом — це ти сидиш біля вогнища, але всередині, в будинку, на якомусь шкіряному дивані, можливо, ти навіть попиваєш якийсь глінтвейн, чи вино, чи щось таке тепле по типу віскі. І на вулиці йде сніг, чи на вулиці дуже лячно, темно, чи дощ іде, щось в такому плані. І ти просто насолоджуєшся цим комфортом від аромата. Це аромат, який подобається багатьом. Наприклад, одна з моїх кращих подруг його носить, як і постійний зимовий аромат на кожен день. По-моєму, ще одна наша знайома носить цей аромат, чи носила його. Тому так, він подобається багатьом, але на це є причини, він цього заслуговує. І також аромат, який мені подобається на такі виходи в притемнені ресторани з якоюсь музикою, з алкоголем, з напоями, з гучною, можливо, музикою. Я вже сказала музикою. <laughs> Але я думала в той час про живу музику, а не про просто гучну включену музику. Я цей аромат дуже люблю носити в ресторан, який нам дуже подобається, кубинської кухні. І цей аромат називається Jazz Club. І кубинська кухня, там грає кубинська музика. Відповідно, хочеться підкреслити всю цю ситуацію, весь цей момент ароматом. І Jazz Club просто для цього ідеальний. Нанесу його на інше зап'ястя. Я буду пахнути своїми улюбленими ароматами сьогодні. І цей аромат — це... Ох. <laughs> Ні на один з цих ароматів, крім цих двох, в мене нема таких реакцій.
Це феноменальний запах. Можливо, він перебільшений в кругах парфюмерних любителів, тому що я знаю, що є дуже багато схожих аналогів, але він феноменальний. Він пахне ромом, в ньому явно присутній алкоголь. Якби я не знала, що це ром, я б, можливо, навіть не сказала би, який конкретно алкоголь, але відчувається алкоголь. В ньому також присутня одна з моїх... О, боже. <laughs> Це просто одна з моїх улюбленіших нот – це нота табака. Я дуже люблю ноту табака, ноту дерева, ноту алкогольну, яку-небудь. <laughs> Яку-небудь мені ноту алкогольну дайте, мені все сподобається. Ну і, звичайно, ваніль. В обох цих ароматах є ваніль, але просто в різних більш помітних чи менш помітних ракурсах. Дуже мені подобаються ці аромати, абсолютно впевнена, що куплю повнорозмірні всіх трьох. Хочу ще раз спробувати репліку, але таким було моє відео. Це всі аромати, які я розпробувала і розношувала в 2022 році. Крім них були ще інші аромати, але конкретні ці парфуми були тими, до яких в мене частіше всього тягнулася рука. Напишіть в коментарях знизу, що ви частіше всього використовували у 2022 році, чи, можливо, у вас є один парфум, який ви обожнюєте, користуєтесь кожен день, чи ви змінюєте їх відповідно до настрою, відповідно до одягу чи ситуації. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.